Своєрідність віри виявляється в її надприродному по своїй суті характері, що походить від божественної благодаті та дарів Святого Духа. Поряд з цим необхідно зазначити, що у вірі виражена й справжня людська самобутність, оскільки в ній чітко видно всі риси розсудкової переконаності в тій істині, яка укладена в Божественному Одкровенні. Така переконаність або інакше впевненість якнайкраще відповідає гідності людської особистості, істоти вільної та розумної. Серед документів Другого Ватиканського собору найбільше висвітлення ця проблема отримала в Декларації про релігійну свободу, що починається словами «Dignitatis Humanae» – гідність людської особистості. В одному з пунктів декларації ми читаємо: одне з головних положень католицького вчення, положення, що випливає зі Слова Божого і постійно проповідується отцями, є те, що людина повинна добровільно відповідати Богу вірою в нього. Тому ніхто не може бути примушений приймати віру всупереч своїй волі, бо акт віри за самою природою є добровільним, оскільки людина, викуплена Христом Спасителем і покликана Ісусом Христом до усиновлення, не може прийти до Бога, який відкривається людині, якщо вона сама, приваблювана Отцем, не віддасть Богові розумної та вільної покори віри. Отже, цілком відповідає характеру віри положення про те, що в релігійній сфері виключається будь-який рід примусу. Бог безсумнівно закликає людину служити йому в дусі та істині, в силу чого людина внутрішньо пов'язана совістю, але вона не примушується. Бо Бог враховує гідність людської особи, створеної ним особистості, яка повинна діяти за своїм судженням і користуватися свободою. Це найвищою мірою виявилося в Христі Ісусі. Далі в соборному документі ілюструється, яким чином Христос прагнув збудити і зміцнити віру слухаючих Його, виключаючи будь-який примус. Зрештою, Він засвідчив істинність свого Євангелія смертю на хресті і воскресінням з мертвих, але не хотів силою примусити до віри тих, хто її не приймає. Бо царство утверджується свідченням і слуханням істини і зростає любов'ю, якою Христос, вознесений на хрест, приваблює людей до себе. І такий же спосіб доказу істинності Євангелія Христос заповів апостолам.
Саме завдяки цьому віра – це те, що ми виражаємо словом «вірую», володіє, окрім божественної, також і людською справжністю та самобутністю. Переконаність та впевненість в істинності Одкровення ґрунтується на акті доброї волі. Добровільність, що лежить в основі віри, зовсім не означає якоїсь довільності вірування або ж позиції принципової індиферентності. Вона означає лише, що людина покликана відповісти на прохання Бога і на його дар добровільним поривом до нього всією своєю істотою. У цій же соборній декларації, присвяченій проблемі релігійної свободи, чітко виражена думка про те, що віра – це проблема совісті. Відповідно до своєї гідності всі люди, тому що вони особистості, тобто обдаровані розумом і вільною волею, і отже наділені особистою відповідальністю, спонукаються самою своєю природою і морально зобов'язуються до пошуку істини, перше за все тієї, що стосується релігії. Вони також зобов'язані прийняти пізнану істину і все своє життя направити згідно з вимогами цієї істини. У цьому і полягає головний аргумент на користь права на релігійну свободу, а також головний доказ, у світлі якого ця свобода повинна правильно розумітися та дотримуватися в суспільному житті. Що ж стосується особистих рішень цієї проблеми, кожен має обов'язок і отже право на пошук істини в релігійній сфері, щоб розсудливо виробити собі правильне та істинне судження для совісті, використовуючи відповідні засоби. Але істину слід шукати так, як личить людській особистості та її соціальній природі, тобто вільним дослідженням за допомогою встановленої вчительської влади, спілкування та діалогу, через які одні іншим викладають істину, яку вони знайшли або думають, що знайшли, щоб надати взаємну допомогу одне одному в пошуку істини. Як тільки істина пізнається, потрібно твердо прийняти її особистою згодою. У цих словах дано надзвичайно точну характеристику суті нашого вірую, як акту глибоко людяного, що узгоджується з особистою гідністю людини. Ця узгодженість виражається в ставленні до істини, а також у внутрішній свободі та усвідомленні відповідальності віруючого суб'єкта.
Процитовані вище висловлювання, почерпнуті нами з декларації про релігійну свободу, опосередковано звертають нашу увагу і на те, яке високе значення має систематична катехізація. Не тільки тому, що вона дає нам можливість пізнати істину про спасенний задум Божественної любові, що міститься в Одкровенні, а й тому, що вона допомагає нам зберігати вірність цій істині, вже пізнаній і прийнятій через віру.